Привіт! Цікавишся новинами, що пов'язані з казино та їх діяльністю в Україні? Тоді ти в правильному місці. Коротко розповім про головні азартні новини нашої країни за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Новина перша. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, або скорочено КРАІЛ, закрила доступ загалом до одинадцяти онлайн-казино. Спочатку до п'яти, потім ще до шести, які виявили на території України без відповідного дозволу на роботу. Для довідки на офіційному сайті КРАІЛ розміщено актуальний перелік нелегальних гральних закладів, який на перше жовтня налічував триста п'ять сайтів. Мені сподобався ось цей коментар до новини.
Наперсточники без крыш.
Друга важлива новина жовтня також від КРАІЛ. Вона видала нові ліцензії. Що цікаво, одна з ліцензій дісталась ТОВ «Прематч». Тут ви не помилитесь, якщо будете думати, що це буде сайт зі ставками на спорт, як мінімум. Новина третя. Суд скасував арешт на два і шість мільярда гривень, що належали онлайн-казино Pin-Up. Але вже на наступний день Печерський суд міста Києва знову їх арештував. За запитом Д Б Р. Історія не закінчена. Чекаємо на продовження. Четверта новина. АРМА, агентство з пошуку та менеджменту активів, закупить військові облігації на два мільярди гривень за арештовані в онлайн-казино. А можна було б їх поставити на червоне або чорне в легальному казино і подвоїти суму. Як тобі ідея? Ну і п'ята новина, остання. Власниця Parimatch оголосила про те, що йде з грального бізнесу. Бізнесвумен вказала, що хоче зосередитись на інвестиційних можливостях поза індустрією азартних ігор.
Після більше ніж десяти років у динамічному світі iGaming я вирішила піти з індустрії, яка була основною частиною мого життя та кар'єри. Я залишаю свою посаду члена правління Energame.
Рішення, мабуть, правильне. Про Катерину Білоруську як керівника Parimatch Group відгуки в LinkedIn лише позитивні. На цьому все. Підписуйся на канал, через місяць знову свіжий випуск новин.